Привіт усім! От скажіть, чи спадало колись на думку, що, ну, що просто навколо нас існує цілий всесвіт, який ми просто не бачимо? Уявляєте? Невидимий світ, що просто кишить життям, прямо у нас під носом, у повітрі, яким дихаємо, у воді, яку п'ємо. Ну що ж, давайте разом спробуємо зазирнути в цей, без перебільшення, дивовижний світ.
Ось погляньмо на звичайнісіньку краплю води. Ну, на перший погляд, вона ж абсолютно порожня, правда? Здається, нічого там немає. А що, як виявиться, що всередині неї ціле місто? Справжнє місто, де вирує життя? А ось і відповідь. Та-дам! Це інфузорія туфелька. І це ж лише один єдиний мешканець з-поміж безлічі інших у цьому мікросвіті. Розумієте, ця крапля води – це не просто аш два о. Ні, це справжнісінька екосистема, яка просто переповнена життям. Добре, але як же нам потрапити в цей прихований світ? Щоб його дослідити, знадобиться, знаєте, такий собі спеціальний інструмент – ключ, який відкриє нам двері у це невидиме царство. Так, що ж це взагалі таке, цей мікросвіт? Ну, спробуйте уявити, ціле царство живих організмів, де кожен, абсолютно кожен, менший за один міліметр. Вони настільки крихітні, що для нашого ока вони просто не існують, абсолютно невидимі.
І цим ключем, звісно ж, став мікроскоп. Просто задумайтеся на хвилинку. У сімнадцятому столітті перші прилади давали збільшення, ну, десь у двісті разів. А сьогоднішні сучасні електронні мікроскопи збільшують зображення в мільйони разів. Це ж просто неймовірно. Те, як ми бачимо цей світ, змінилося докорінно від якихось розмитих тіней до зображень височезної чіткості.
Окей, ключ у нас є. Тож час познайомитися з мешканцями цього дивовижного світу. Спробуємо уявити їх як, ну, знаєте, різних персонажів у такій собі складній підводній драмі. Буде цікаво. Дивіться, у цьому світі, грубо кажучи, є дві основні команди. Перші – це мисливці. Вони, як і випливає з назви, полюють на інших, щоб вижити. Це, по суті, тваринноподібні організми. А другі – це виробники. Вони створюють їжу для себе самі, просто використовуючи світло. Такі собі одноклітинні рослинки.
Що ж, зустрічайте нашого першого мисливця – це амеба протей. Цей мешканець прісних водойм, до речі, може вирости аж до півміліметра. Для мікросвіту це, повірте, справжній гігант.
Просто уявіть собі, амеба рухається за допомогою несправжніх ніжок. Вона просто випинає частини свого тіла і ніби перетікає з місця на місце. Фантастика! Рота в неї теж немає. Вона просто обволікає свою здобич і поглинає її. А дихає та всією поверхнею тіла. Ну хіба не диво?
А ось іще один мисливець, і ми його вже бачили на самому початку. Це інфузорія туфелька. Так, вона трохи менша за амебу, але, повірте, не менш цікава.
І ось тут ключова відмінність. Якщо амеба така повільна, ніби желе, то інфузорія – це справжній гонщик. Її тіло вкрите тисячами, просто тисячами крихітних війок. Вони рухаються абсолютно злагоджено, як весла на галері, і дозволяють їй буквально літати у воді, полюючи на здобич.
Гаразд, з мисливцями розібралися. Тепер перейдемо до виробників. І ось перед нами хлорела. Це така собі крихітна зелена кулька, наскільки крихітна, розміром всього лише одна сота міліметра. І знайти її можна практично скрізь, де є хоч трохи вологи і світла, у ставках, у ґрунті, ба навіть на корі дерев.
По суті, кожна клітинка хлорели – це така собі мініатюрна зелена фабрика. Вона робить те саме, що й великі рослини, використовує світло, щоб створити собі їжу. Пересуватися самостійно вона не вміє, тому просто подорожує з течією води. Але, і це найголовніше, вона неймовірно потужний виробник кисню. Запам'ятаємо цей факт, він нам ще знадобиться.
Отже, давайте підсумуємо. Головна різниця між ними – це спосіб отримання енергії. Все просто. Мисливці, на кшталт амеби чи інфузорії, змушені полювати й поїдати інших. А от виробники, як наша знайома хлорела, створюють собі їжу самі, просто сидячи на сонечко. Ну, майже.
Але це ще не все. У мікросвіті є й третя абсолютно дивовижна група – гриби. І ось з ними у нас, у людей, стосунки, скажімо так, дуже неоднозначні. Вони можуть бути і небезпечними ворогами, і найкращими друзями.
Ну, з ворогом, думаю, знайомий кожен. Це ж звичайна пліснява. Вона з'являється на продуктах і псує їх, виділяючи при цьому досить шкідливі речовини. І тут важливе правило. Якщо бачите цвіль, навіть малесеньку цяточку, все, такий продукт їсти вже не можна.
Але невже все так погано? Чи є у цих мікроскопічних грибів і, скажімо так, дружня сторона? Можливо, вони можуть бути й корисними.
Ще й як можуть, безумовно, деякі цілком конкретні види плісняви використовуються для створення, наприклад, вишуканих сирів. Саме вони надають їм того самого унікального смаку. А інші, інші взагалі лягли в основу створення ліків, які рятують мільйони життів. От так.
Ну і, звісно, куди ж без дріжджів? Це теж одноклітинний гриб. Як він працює? Дуже просто. Живиться цукром і при цьому виділяє вуглекислий газ. І от саме ці крихітні бульбашки газу і роблять наш хліб таким пухким і пористим. Все геніальне просто.
А тепер приготуйтеся, мабуть, найцікавіше. Як усі ці крихітні істоти допомагають нам досліджувати космос? Так-так, це звучить як якась наукова фантастика, але це абсолютна реальність.
Пам'ятаєте, ми говорили про хлорелу, про ту маленьку зелену фабрику? І я просив запам'ятати, що вона виробляє кисень. Так от, її здатність робити це настільки ефективна, що її почали використовувати в космічних місіях.
Подивіться, ось це біореактор. І він знаходиться просто зараз на борту Міжнародної космічної станції. А всередині цієї, на вигляд простої панелі, мільярди, мільярди клітин хлорели. І вони просто зараз невпинно працюють, щоб підтримувати життя астронавтів.
І сам процес, він геніальний у своїй простоті. Дивіться, астронавти видихають вуглекислий газ, хлорела його поглинає. Потім, завдяки фотосинтезу, вона перетворює цей газ на свіжий кисень. Кисень, яким астронавти дихають. Виходить ідеальна замкнена система життєзабезпечення.
Отже, виходить, що мікросвіт – це щось набагато більше, ніж просто дивні істоти у краплі води. Це ж справжня основа життя тут, на Землі. І, як ми щойно побачили, навіть далеко за її межами. І це змушує задуматися, а які ще неймовірні таємниці, які можливості цей світ допоможе нам відкрити в майбутньому.